Ласкаво просимо до архівів Найт Сіті. Завантаження систем. Відеоархів, частина перша. Скорочена історія Найт Сіті. На дворі останнє десятиліття двадцятого століття. Світ котиться до руїни. Природні катаклізми, збройні конфлікти і термоядерні протистояння спричиняють мільйони смертей. У США збирається політична група, відома як «Велика четвірка», щоб таємно керувати країною. Їхня зухвала спроба маніпулювати фондовим ринком дає зворотний результат. Економіка занепадає, заколоти, перевороти, хаос. На тлі цього глобального занепаду в декого з'являється ідея. Річард Найт, промисловець і підприємець, вирішує збудувати самодостатнє місто майбутнього, яке було б захищене від задушливого контролю централізованого уряду. Корпоративна утопія. Він швидко отримує фінансування від трьох найбільших мегакорпорацій світу – Арасака, ай бі ем і Нафтохім. Приваблені обіцянкою великих податкових пільг і права голосу в управлінні містом, корпорації вклали гроші в мрію Найта. Невдовзі на сонячному західному узбережжі Каліфорнії починається розвиток занедбаного поселення. Так з'явилося Коронадо Сіті і стало процвітати якийсь час. Тіньові організації вливають у цей проєкт величезні гроші, сподіваючись отримати прибуткові будівельні контракти. Проте Найт ігнорує підконтрольні їм спілки, наймаючи натомість незалежних підрядників. Злочинний світ не має ходу. А потім, двадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року невідомі зловмисники вбили Річарда Найта в його будинку. За кілька днів місто перейменували на Найт-Сіті на честь загиблого засновника. А тоді за жорстокою іронією долі стає розтерзаним. Пов'язані з бандами фракції борються між собою за контроль. дві тисячі п'ятого року злочинний світ таки запанував. Метрополія швидко скочується на дно і перетворюється на хаос. Згодом мегакорпорації на чолі з Арасакою вирішують втрутитися та покінчити з анархією. Вони влаштовують короткий, але жорстокий конфлікт, відомий як війна мафій. Непідготовлений кримінальний світ потерпає від шквалу вибухів, вбивств і вуличних сутичок. Вбивають очільників ледь не кожного великого злочинного синдикату. Міську раду ліквідовано, а її місце займає новий орган представників бізнесу. Після цього всього корпорації починають прибирання та відбудову, несучи Найт-Сіті в короткотривалий золотий вік. Внаслідок цього для перебудови відкриваються деякі найзанедбаніші райони міста. Чудова нагода для кмітливих інвесторів. Один район особливо привертає їхню
Увагу.
Частина друга. Розділений народ. На початку дві тисячі двадцять другого року боротьба за владу між двома гігантами охорони Арасака і Мілітех переростає у відкритий конфлікт. По всій Америці руйнуються міста. Найт-Сіті опинилося під перехресним вогнем. На майдані корпорації група невідомих нападників підриває ядерний пристрій. Валяться вежі Арасаки, гинуть тисячі. Федеральний уряд, прагнучи покласти край конфлікту, використовує цей напад як причину вигнати Арасаку з Північної Америки. Так закінчується четверта війна корпорацій. Глобальні конфлікти стихають, однак Північна Америка залишається розділеною. По один бік нові Сполучені Штати Америки, засновані федералістами, що прагнуть об'єднати країну під центральним урядом. По іншій деволюціоністи, представлені незалежними державами, які цінують автономію. Протилежні переконання чваряться між собою понад десяток років, а за кулісами назріває холодна війна, повільно змінюючи політичний ландшафт. Третім президентом США стає Розалінда Майерс, колишня гендиректорка Мілітеху. Під час передвиборчої кампанії під виглядом зміцнення нації вона обіцяє розширити федеральне правління. Маючи за спиною приватну армію Мілітеху, після обрання вона оголошує війну штатам-сепаратистам, більшість із яких таємно підтримує з-за кордону вигнаний гігант охорони Арасака. Коли розгоряється холодна війна, федеральна влада сходиться в безжальному і кривавому конфлікті з силою корпорацій. Незалежні держави швидко падають унаслідок агресії ен ес ша. Однак Каліфорнія досі розділена. Федералісти Півдня приєднуються до ен ес ша, а деволюціоністи Північної намагаються втримати свою незалежність. Найт-Сіті опиняється між двох вогнів. Поки його мешканці готуються до вторгнення, депутат Луцій Райн укладає хитру угоду, щоб врятувати місто від війни. Кілька днів по тому в затоку Дель Коронадо запливає авіаносець Арасаки. Причини цілком зрозумілі. Не бажаючи мати ще один глобальний конфлікт, Розалінда Майерс наказує силам ен ес ша відступити і підписує Арвінську угоду. Так було призупинено всі бойові дії та закінчилися ті, що загалом назвали єднальною війною. Найт-Сіті за угодою офіційно стає автономним містом-державою. За своєчасне втручання Арасаку запрошують назад до Найт-Сіті і надають місце в міській раді. Хоч повномасштабного конфлікту вдалося уникнути, однак подумки боротьба триває в багатьох. Та й для декого президентська мирна угода є явною образою всього, чим вони пожертвували. Хоч війна офіційно закінчилася, проте конфлікт ще далекий до завершення.
Частина третя. Утворення псарні. Найт-Сіті, дві тисячі п'ятдесят восьмий рік. Кмітливі інвестори, прагнучи прибутку від квітучого туризму, звернули свою увагу на нетрі на південь від Гейвуду, гадаючи зробити там з лайна цукерку. Після низки щедрих пожертв міській раді вони таки отримали винятковий дозвіл на забудову. Їхнє бачення – розкішний курорт світового класу під назвою «Пацифіка». Рай хутко набуває земних обрисів завдяки тяжкій праці низькооплачувальних робітників. На тлі розбудови єднальна війна між ен ес ша і вільними штатами досягає Каліфорнії. Тим часом рівень довіри падає, інвестори забирають свої вкладення та покидають проєкт. Коли у дві тисячі сімдесятому році ен ша готується до вторгнення, елітний підрозділ Мілітеху на чолі з полковником-ветераном Куртом Гансеном отримує завдання взяти стратегічний пункт у Пацифіці. Їм наказано підготувати шлях для повного наступу на Найт-Сіті. Однак операцію не було доведено до кінця. ен ша та Вільні Штати підписали Арвінську угоду. Гансену та його підрозділу наказано відступити. Командувач не підкорюється. Минуло сім років. Курт закріпився в Пацифіці. Його прихисток псарню оточено укріпленими стінами. Бастіон для громадян Найт-Сіті, які уникають корпоративної влади. Криївка для всіх із сумнівним минулим. На залишках від стадіону Пацифіки постав чорний ринок міжнародного охоплення. Бізнес процвітає, могутність Гансена постійно росте, як і розмір його гаманця. Ані Найт-Сіті, ані ен ша не бажають офіційно зачепитися з новим воєначальником Пацифіки, мовляв, не буди лихо, поки воно спить тихо. Утім, з огляду на нещодавні повідомлення про активність у псарні, схоже, лише питання часу, коли ця годинкова бомба зрештою вибухне.